Без у магазин, блядь. Золото, нахуй, ти вже знаєш.
Ні, я того тижня з кимось, я з Вадимом два тижні, так класно Вадим. Е,
Йо.
бля, хто? Е, хто забрав? Роман?
Та з'їби собою, сука.
Та дай мені щоб взяти дві пушки. Ой там, ні?
Ні, ти херово.
Ну ти дві пушки взяв передо мною, Роман.
Бери, бери, не кричи все.
У мене взагалі немає ніякої. Бігаю по приколу. О, є пушка.
Блядь, часа хуя, блядь, не вбили, нахуй. Заїбав нахуй, блядь.
Ще один.
Та, блядь, дай мені М-ку.
Хтось є?
Ей, тут кого є, хлоп?
За процес. Є.
Пийте дуру, нахуй.
Дав?
Блядь, хлопці, одно хп дав. Одно, одного, одно хп тут.
Окей. Нема. Бляха.
Блядь.
Здох.
Сука, перший раз на тебе не надіюсь, що ти вмер.
Чекай, бо Назар вже пилососив, блін.
А чо не, блядь?
<laughs> Я не маю нічого.
Знаєш клієнт. Де ти знаєш куди?
Ей, ти куди ти мене забрав?
Та в мене на мобільному пінг сімдесят. Я зараз переключу ще на другий. Може. Напевно, це.
От дайте мені щось добре, бля.
Ей, вже тут кого ж таке?
Раз карасеве дати. Я йому сто шістдесят зніс.
Блядь, хто тут ходить?
На горі.
Вже пальцем, дай тебе.
На горі. Де він зліз?
Один є.
двадцять дев'ять.
О, тут кого?
О, це цей карась, блін.
Дебіл.
Мамонт.
Дайте мені щось, блядь, я нічого не знайти.
Дігі-дігі, бля.
Чекайте, сто... я нічого нормально підняти. Добре. Будь здоров.
Дякую, блядь.
Карась той білий.
Та він падав білий.
Одного вірвав?
Єбала жаба дракона, блядь.
Добре.
Другого вірвав?
Я хиляюсь.
Бляха, гозди на горі був.
Наговорили, наговорили, наговорили. Тут за золото, блядь.
На горі. О.
Задовбала, блін.
Я не гоні одну амку знайти.
Та тут тема не дуже є. Там в долині вони є, в принципі. Хто там? То ти Роман там не сидить?
Рома, там фолтах хтось є?
Є, відій.
Він білий, блядь. Міг реданути, сука, йобаний. У мене один хп, йобаний Тарас.
Чекай, десь коло мене ходить. Мені треба аптеку. О.
А де гость, де? Гость, де, хлопці?
Я аптеку мотаю.
Морфік, блядь, що я нахуй? Блядь, зараз піду на той світ, блядь.
А я думаю, що то грузить хірово.
А чо?
Свята дзвонить на хрестнім телефону, я з нього граю.
Ага.
Я зараз поповню свого. Я як там попасти, прикинь? На цьому пінзі це треба по себе поповнити нормально рахунок.
Так. Зараз.
Дивися, сотка.
Йоп твою!
Що нас не вмирає, ніхто не їсть, що, блядь. В раю нахуй, що?
Скачуть, сучки. Кишка мені.
Все, по цій грі можна вмирати. Ну. Сунься, блядь. Брат, віддай снайпу, буду, да?
На.
дев'яносто чотири.
Там ти вирубай.
А де? А де вони є?
Тут сидить.
Блядь, там ти маєш просто так, Рома.
Не, брат.
Е?
Не, а.
Ну це з цим пінгом грати.
Поможіть мігну.
Це одно удовольствие. На нахер, сотка. Де він пішов? Здох теж. <laughs> Але де здох, я не знаю.
Давай.
Блядь, тут уже другий йде.
Воу. А ти?
Я думаю.
Ти хто кинув?
Як я? Ну, я думаю, він кущик, блядь. Уєбок.
Я якраз під катом йшов до мною, його від тобі кинув ще.
Я теж його викигав.
А, помпа нормально.
Один літає лупить.
О.
Він теж.
Але бляха, дали йому що?
Ну, ну. Вон тут, блядь, тебе збити на раз-два, нахуй. Та що?
Бля, я впобився. Хлопці, але не що мушу відновити.
Воу, чекай, мене.
Ні, брат, мре.
Хлопці, я ж у цій грі помпи не вигів.
Хоч там потримати, в мене є. Звідки він цим лупить?
Де, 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 внизу, внизу він.
Блядь! Подивись, ти, блядь.
Снайпер на мене мітить. сто шістдесят чотири снайпери.
Йоп, де вони були? Ззаду, дивись іде. Дивись, а там ось іде.
Де?
Хлопці, я вже не гон відновиться.
От, вмирай, блядь.
Ну, чекай, бо я вже теж.
А ну, дякую.
Блядь.
Ззаду, ну чого я не застроїти? Що ти казав так? Ага.
Дай тут якусь аптеку. О, є аптека.
Що? А що він? А. Е, чекай, чекай, чекай. Ну, це страшно. Вау!
Блядь, Степа, тут мене ніхера, блядь.
Ну що це таке? Ну як я не успів? Що, я ще годен? Я ще гон, від...
А, все, все.
гон відновиться?
Є рес, рес, можна, можна. Вроді мене самобіл. І там епічний ящик був. Я заберу.
Ти, блядь, чебурек, нахуй. Ти моя ж.
Я, я ще в цій грі помпи не вивів. Що це? Це, це...
Що всі відновлюються десь двадцять чотири є.
А, бобра вам білого, блядь.
Дай мені ноут. Сюди, я зараз собі поповню. Жесть, я впав ще краще, ніж до аварії, і все. Зараз.
В раю, блядь?
Ну, окрім ресів. І мамонт є, блін, і... Правда, сіре. Сіра помпа, сіра емка.
Я дроп знайшов.
Похуй.
Нічого собі я помп.
Під'єднай свій інтернет, Настя, до ноута. Свій інтернет до ноута. Де він летить? Що тут набити? Ну що зараз закинемо цю партію на соплях. Ну що треба набити ресів.
Чекай, брат.
Рою, блядь.
А, блядь, патронів мало, похуй.
Нема, нема патронів по, по одному магазину лише.
Коло нас є?
Де?
Блядь, дайте до дропа, бо пизда дали.
сімдесят дев'ять.
Та, блядь.
Ну, пизда.
Ззаді ж якийсь упав за зону. Ну, коло мене ходить тут долинь.
Коло мене год, от. Ну, звідки ззаду?
А, у мене інтернет пропадає.
Дивіться, як мене б'ють.
Хрестб'ют? Чекай, в мене якась смс-ка прийшла, хрестик і виробив.
Дайте до дропа, бо пизда, дві патрони, на. Я їбу, на.
Десь тут є, бігає. Де він? Капець. Кожне повідомлення до неї приходить пінг сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча сто пінг. Що за херня?
<laughs> Грай, брат, на.
Я зараз допоповню собі мобільний. Ще такого пінга не видів.
Це прикольно.
До, до, до кубки. Рома, чекай. Що тут є?
Що ти хочеш? Бо тебе нема нічого.
Як нема нічого? А чого я аптеку не п'ю?
Бо її мотати треба.
Ага, бо братові брат.
Добре. Я не попадаю, вона попадає. сімдесят два. Тут.
Да, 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 ну де вони є? Ви по- А.
У мене одна патрона. О, в маму.
У мене п'ятдесят... О, джигла? У мене є п'ятдесят, де ти є?
Та, у джиглі, у джиглі. Тут.
Діглі, діглі, блядь.
Е! <laughs> Я йшов по ящик, там тіпи сидів вже. Воу, там і корч є. Я поняв, поняв, поняв.
Блядь, ззаду, ззаду.
Тихо, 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 тихо. Я вас поняв. Сидять корче, курва.
На, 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 Міша, чекай, чекай. Ей, ми розділилися, нам ще патрони. Е, ну, патрони.
Давай, перезаряджай. вісімдесят три. Сюда бей.
сто двадцять п'ять? <laughs>
Супер. Сюда, сюда, сюда. Вон там сидів в кубику.
От тут кого сидять?
Лазить. Іду по твій ресу.
От а ви до амки маєш?
До М-ки. Ні, у мене шістдесят три, два магазини, коротше.
А, в мене є бренкур.
Пиздец.
Але аптек тут.
Де ти є?
О, то ще є два великих броньки.
Я їбу трохи, я понял.
Thank you. Ей! А де патрони?
Ж мене не ломи, блядь. Розумієш. Коло мене зліва.
Ну, типу сидять тут прямо в кубику коло мене.
дев'яносто сім, блядь. Ззаду, брат, ззаду, ззаду, брат, ззаду.
Ну, зараз.
Єптима, що це було?
У мене пареса.
Ох, бля, бля, бля.
Де я ніхуя не вижу.
Зліва.
З хати десь. Зараз вилізе з хати.
Блін.
Ззаді є. Ото написав мені. Ззаді нас обійшли. Дав тому. Коло тебе є що? Нок одна? О, добили, добили. Реси є.
дев'яносто один.
Бля, це пінг.
Бля, бля, бля. Не коло нас уже.
Супер.
дев'яносто. Вірвав.
Ще один. Долейн зараз здохне. Віддай один лиш.
Ні, два.
Два. Ну то здохне два.
А де?
Є.
Вірвав.
<laughs> Казав, що.